Знайшов її сусід, виїжджав з дітьми в школу. І гукнув мене, він як під, ну, понімаєте, він отак не доїхав до неї, ну, як до лавочки. Він побачив, що щось лежить. І він ото зупинився і побачив, що то вона. І гукнув мене, і я пішла туди. Ну, я до неї не підходила, бо я боялася.
Пані Неоніла – одна з небагатьох мешканців села Ужинець, яка стала свідком жахливої картини. Прямо на узбіччі вулиці лежало бездиханне тіло її сусідки. Неоніла пригадує, тіло жінки було понівечене та закривавлене.
В неї так лице було, як вони перевернули, то так одна сторона лиця була така, знаєте, як побита. Я вже вчора там на похоронах бачила, яка вона понівечена.
Ніхто з місцевих того страшного ранку і подумати не міг, що вбивцею жінки виявився її рідний син, який, власне, за невідомих причин і виніс тіло матері власноруч на вулицю. Як встановили правоохоронці, пізніше між нею та сином виникла сварка. Тоді сорокатрьохрічний чоловік взяв до рук сокиру та наніс рідній матері два удари по голові. Останній виявився смертельним.
В ході сутички чоловік схопив сокиру та наніс два удари матері по голові, один з яких виявився смертельним. У подальшому нападник витягнув тіло жінки на вулицю та повернувся у дім, де його і виявили патрульні поліцейські, які прибули на виклик.
Мешканці Ужинця досі приходять до тями від цього трагічного випадку. Всі як один кажуть, подумати не могли, що чоловік здатний на вбивство, тим паче своєї власної матері. Додають, конфліктним затриманий не був, навпаки, завжди привітний до односельчан та готовий допомогти.
Він мені допомагав всю весну. У мене хворий чоловік, він косив, він приносив. Ну все, він, я не можу сказати, він ніколи агресії не проявляв. Ніколи.
Хороший він був хлопець, нема що казати. Не було його агресії ніякої не було.
Всі люди в шоці, бо він не був, не був.
Всі люди в шоці були просто. Він всім сусідам тут допомагав. Всім, нема що було казати. На його нема поганого нічого не.
Єдине, односельчани характеризують чоловіка як людину з інтелектуальним порушенням. Кажуть, зловмисник не міг навіть здобути освіту, а також, зі слів односельців, зловживав алкоголем. Нечасто компанію по чарці, як кажуть у селі, йому складала і матір.
Ну, бачите, він трошечки то був, ну, як тут сказати, з дитинства був недоразвитий, якби з ним щось. Якби з ним займалися, якісь були психіатри там чи що. Він ще в якийсь школу походив один рік.
Те, що він був слабо розвинутий, да, психічно, може, трошки там якийсь такий. Він в школу не ходив, він там ходив чотири роки в один клас. Більш він не ходив. Йому е, матері предложили, що в спецшколу здати. Ну, вона не здала. Пити вони пили обоє. І вона оце почала пити оцей останній рік.
Слідчі затримали зловмисника. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці вже обрали чоловіку запобіжний захід. Два місяці він перебуватиме під вартою. Про подальший вирок за вбивство матері поліція повідомить згодом.
Слідчі затримали чоловіка у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили До ізолятора тимчасового тримання. За фактом умисного вбивства слідчі повідомили сорокатрьохрічному мешканцю Дубенського району про підозру. Підозрюваний зізнається у скоєному та співпрацює зі слідством. Відомо, що раніше в поле зору правоохоронців не потрапляв.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.